Оце така краса Божа в Карпатах по дорозі з Квасів на Петрос. І коли ти бачиш таку красу, хочеться дякувати Богу. Дякувати Богу як Творцю. І дивіться, як тут красиво, як чудово. В четвер на нашій біблійній групі і в неділю на урочистому богослужінні у Львові, коли було свято подяки і рукопокладення, ми говорили, я говорив, ми роздумували про вірші з першого послання Солунян, 5 розділ, 16 по 19 вірші. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така про вас воля Божа у Христі Ісусі. І зараз, коли йде війна, ці слова можуть здатися для нас якимись занадто позитивними і нереалістичними. І ми можемо задавати питання, як нам це виконати. Але це дійсно Божа воля в Христі Ісусі. Тому що так само Павло написав в цьому посланні, що Божа воля – це є освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб не ображали, не визискували один одного, бо Бог вас покликав на освячення. І тому це дійсно Божа воля для нас також, щоб ми раділи, молилися і за все дякували. І як нам це виконати у цей час, коли йде війна? Звичайно, ми радіємо не злу, яке приходить в наше життя. І, звичайно, той самий апостол дав заповідь плакати з тими, хто плаче. І ми можемо перед Богом виливати наш біль, жалітися на обставини, жалітися на ворогів, молитися про захист і справедливу відплату. Але завжди радіти – це що означає? Це означає навіть серед великих випробувань радіти тим, що Бог дарував нам в Ісусі Христі. І спрямовуючи наші роздуми до цього дару, а Солунська церква прийняла святе Євангеліє серед великого утиску з радістю Духа Святого. І радість Духа Святого – це якраз усвідомлення того, що Бог дарував нам в Ісусі Христі. Прощення гріхів, єднання з Христом. Ми зроблені спадкоємцями нового світу, який буде повністю звільнений від всякого зла. Земля буде деокупована від всякої нечисті, і серця відкуплених також будуть повністю очищені. За це ми можемо дякувати Богу.
І щоб мати цю радість серед випробувань, нам потрібно молитися. Як Жан Кальвін сказав, що нас, які розпростерті, які падають, які розбиті, піднімають молитви, коли ми всі наші тягарі покладаємо на Бога. І за все дякувати, це, звичайно, не означає дякувати за те зло, яке приходить в життя наше і життя інших людей, але дякувати за те, що Бог вірний як Творець і як Викупитель. Тому що Павло закінчує це послання тим, що хай сам Бог освятить вас досконало, і ваш дух, і душа, і тіло буде збережено в повній цілості на день його приходу. І далі він каже: вірний той,